Привіт, друзі! От показую вам самі злі собаки. Бачите, які вони злюки? От я вам тут показую, як вони сидять вже в амуніції. От. Це в нас виходить Шакіра. Давай лапу. О! Хорошо. Грязна лапа, конечно. Це в нас Ілара. Даєш лапу, Ілара? Давай. Познайомимося. Оце Ілара. Привіт, Ілара. А це в нас хто? Герда, да? Герда, даєш лапу? Герда така інтелігентка, да, Герда. Вон там, бачите, зависає хлопчик покер. Він вирішив там бути, да? На камінчиках загоряє. Так, Герда, сидіти. От я вам покажу, як виглядають злі собаки Кане-Корсо. Це отакі охоронці. Оце зручно взяти собаку отак от, за той повідок. Бачите? Раз, взяв і перемістив її. Тут я вам покажу, як вони виглядають в амуніції. Вон. Іларочка, лялечка, де ти пішла? Ти бачиш, іде відеозйомка, а ти кудись пішла. Іди сюди, хороша принцеса така. Ось, сідай. Тебе теж можна так взяти зручно. Бачите, як удобно? І тут саме, що цікаво, в шлеї так само є така ручка. Так що зверніть увагу на амуніцію, на наших злих собак. Кому інтересно щенків, є щенята породи Кане-Корсо. Ось як вона виглядає, справжня собака Кане-Корсо в амуніції. Ой, така принцеса. Це наша Гердочка. Гердочка така хороша. Ідемо покажемо вам ще того покера, да? Шакіра пішла до покера. Дивися, пацан лежить собі. Дивися, дивися. Вже до нього підходимо. Він вже там хвостиком віляє. Ой, такий хороший, да? І що там ми тут лежимо тако покер, а? Ой, такий хороший покер. Значить, хто хоче, батя покер. От, щенків. О, такий красавчик. Інтересно вам такий красень Кане-Корсо? Саме що цікаво, що це є чистокровні Кане-Корсо. Отак от вони виглядають. Так, мама Шакіра. Ну давай всядься. Отака мама Шакіра. Бачите, морда. Така має бути морда в Кане-Корсо. Хто от хоче щенків, звертайтеся. Є в нас такі щенята. О, така активна. І Ларочка куди пішла? Дивися, вона вже. Вона вже, да? Ви бачили, як вона активізувалася зразу же? Подиви, яка мощна штука.
Вона чує щось не то там за парканом, і вона вже готова йти розбиратися. Мені подобається стойка тої Ілари, яка вона. Фу. Да? На виставку тебе треба. Диви, яка ляля. І то дівчинка. А замітьте, покер, хлопчик, да? Він лежить. Він лежить, загоряє на сонечку. Бо дівчата за нього зроблять цю роботу, да? Ой, такий красавчик покер. Да? Значить, телефон маєте на екранчику. Хто хоче, будь ласка, амуніцію, робіть замовлення. Хто хоче щенків, або бронюйте, або собі замовляйте, є в наявності щенята, чистокровні, чіпи, документи, відношення до клубу. Можемо відправити за кордон. Багато хто з-за кордону хоче брати українських собак. Люди знають, що їх добре годують, вони ростуть класно і багато беруть з-за кордону в наших клубних собак. Так що, будь ласка, звертайтеся, ми вам організуємо. Ляля і Лара, покажися. Ілара, сидіти. Давай, покажи, яка ти ляля послушна. Ой, така хороша собака. Отак виглядає та Ілара. Вся в амуніції. Така інтересна собака. Значить, кому подобаються собаки Канекорсо, значить, звертайте увагу, це є класні охоронці, віддані друзі, які вам <clears throat> приносити будуть радість. А ми на зв'язку. Звертайтеся до нас, будемо показувати вам різні відео. Покер, ще давай пару слів від тебе. Ну що ти там? А? Ой, хай, який красавчик. Який красавчик покер. Ой, на сонечко загоряє. тридцять перше грудня. Снігу не видно. <laughs> Давайте на зв'язку. Всім гарного дня. Телефон на екранчику.